Чернєгова Галина Михайлівна, головна медична сестра Державної установи Інститут серця МОЗ України. Народилась в селі Серби на Житомирщині. З дитинства мріяла стати лікарем. Тому, коли прийшов час обирати навчальний заклад, сумнівів не було. Галина вступила до першого київського училища за спеціальністю лікувальна справа, де отримала кваліфікацію фельдшера та одразу розпочала роботу. Працюючи у Горянській сільській медичній амбулаторії, Галина була і фельдшером, і медсестрою, і лікарем в одній особі, адже у селі спеціалістів небагато, а допомога потрібна. Та справжнє покликання до медицини Галина відчула, коли приступила до роботи медсестри відділення реанімації номер 5 Інституту серцево-судинної хірургії Академії медичних наук України. Це було те місце, яке вона так довго шукала.
Я знайомий з Чернєговою Галиною Михайловною дуже давно, дуже давно, ще під час проходження мною клінічної ординатури. Вона вже працювала тоді медичною сестрою в відділенні реанімації інтенсивної терапії, і вже тоді я мог переконатися в її надзвичайно високому рівні професіоналізму. І вже згодом, коли відкрилась наша установа, Інститут серця Міністерства охорони здоров'я України, ми почали разом працювати, вона вже в якості головної сестри нашої установи.
Галина каже, що саме в реанімації відчуваєш ціну життя та починаєш вірити в дива, коли щоденно дивишся смерті у вічі та борешся до останнього за життя пацієнта. З 2001 року працювала у відділенні реанімації Інституту хірургії та трансплантології Академії медичних наук України, який зараз носить ім'я Олександра Шалімова. Невдовзі стала першою медичною сестрою відділення реанімації та брала участь у першій трансплантації серця та печінки. З 2007 року і понині Галина працює головною медичною сестрою державної установи Інститут серця МОЗ України. З перших годин повномасштабного вторгнення Галина знаходилась на робочому місці. Разом з колегами організувала надання цілодобової допомоги пацієнтам, військовослужбовцям, теробороні, цивільному населенню та займається волонтерською діяльністю. Самовіддано працює 30 років в медицині та є прикладом для колег та наставником для молодих спеціалістів.